Передній нахил тазу. Це питання доволі популярне, багато міфів і легенд про нього ходить, але суть в чому? Постуральне це порушення дійсно може причиняти певні дискомфорти в нашій поставі, в болях попереку, в болях в суглобах тазу, тазостегнового відділу чи при порушенні ЖКТ. Це дійсно може призводити до таких порушень. Але при діагностиці ми стикаємося як терапевти, як лікарі до певного ступору у тому, що це доволі синергічний об'єкт таз. Ми не можемо конкретно діагностувати його як правильно або як неправильно, яке нейтральне у нього положення. Ми з народження маємо таз під нахилом. Це по-перше. По-друге, у нас градієнт у розбізі до 23 градусів взаємостояння у висоту верхньоповздовжної ості, верхньої передньої ості і верхньої задньої ості. І ще по боковим зонам до 15 градусів у нас є регулювання цих градусів. Тому під час діагностики тазу, виходячи тільки на виступах кісткових, ми не можемо сказати точно, ось це правильне або це неправильне положення. Ми завжди виходимо від скарг клієнта, від того, як себе почуває наш клієнт. Якщо в певному гіперлордозі йому комфортно, у нього немає скарг на ЖКТ, у нього немає скарг на будь-які механічні рухи, відповідно, питань і проблем немає. Ми тільки можемо виявити першу причину утворення даної проблеми, там тривале сидіння, слабкість сідничних м'язів, черевні м'язи, укорочення згиначів стегна. Все це залежить від антропометрії нашого тіла в цілому, але на цьому зациклюватись не потрібно. Є певний підбір вправ, які ми можемо використовувати для полегшення нашого стану, і дивитись, відштовхуватись від цього, як буде реагувати наше тіло.